Пані та панове, у нас появився об'єкт в районі кемпінгу. Колишня вулиця Арханельська, а зараз Романівська. Адресу ми показуємо, без всяких. От піцу нам привезли. Бачите, друзі, доставка сюди їде, чи бонта, машини їдуть, тому за це не переживайте. Тут продається будиночок 100 квадратних метрів, ось такий, красивий, з ремонтом на першому поверсі, в перспективі горище, тобто мансарду треба доробляти ремонт. Орієнтовно, що тут знаходиться. Ось сюди вниз можна виїхати на Калинівський ринок, сюди можна виїхати на кемпінг і ось сюди такої наліво теж на кемпінг. Ось, ну тут така дорога десь на спуск, десь вона така гравійна. Ось саме краще це виїжджати на Калинівський ринок, хоча сюди теж роблять дорогу також сюди. До речі, там є дуже гарний парк, казали Онуфрія, <laughs> чи кого там. Коротше, дуже там гарний парк. От хто в цій зоні знає, що де знаходиться, орієнтується, тобто можете перевірити. Що ж, ми показуємо, що тут є. Будиночок такий симпатичний, не громадний, має свій гараж, заїзд сюди, зараз покажемо зсередини, як він виглядає. Показуємо спочатку вам територію, а потім заходимо в самий будиночок. Ось дивіться, тут зроблений ландшафт, досить так гарненько, симпатично. Альтаночка красива. Ось, будь ласочка, диванчик, столик, крісло. Ось, і навіть є такі фонарики підсвіткою. Ось, а це саме те, що треба. Ось дивіться, який красень. От, заклав, посмажилось, сів, поїв і порядок. Ділянки всього є 10 соток. От зараз з задньої сторони ще покажемо. Загальна площа 10 соток земельної ділянки, тому що є тут біля будинку, ще з тої сторони докупляли люди, тобто всього 10 соток. Ось, заходимо на задній дворик. Ось, будь ласка. І це будиночок дуже гарно оброблений, бачите, акуратний, утеплений цей фундамент, зроблений від мосточка, утеплений, бачите, будиночок гарненький, симпатичний. Ось, і тут така задня територія. А, це не туалет, це кладовочки. А, тут туалет літній. Не літній, а вуличний. Ось, ну таке господарське приміщення. Дивіться, тут ззаді котельня.
Твердопаливний котел. Опалюють твердопаливним котлом, тому що вигідніше і економніше. Хоча біля дороги проходить газ. Тобто газу зараз по будинку немає, але він є біля дороги. Ось, будь ласка, власник говорить, що закинув, нагріло і дуже небагато потрібно. Ось там окремо труби виведено з перспективою, що буде робитися другий поверх на теплу підлогу. І ось ця діляночка теж була докуплена цим власником. Бачите, дуже зручно, що він знаходиться так на розі, вздовж дороги, і можна щось добудувати. Цей будинок і ще можна тут щось побудувати. От. Дивіться, як робив власник своїми руками, хоч по професії медик, ви розумієте? Дивіться, от обробив це все гарно. Гаражик. Ось. Дивіться, автомобіль в гаражі. Ось, теж зроблено, бачите, такий цікавий дизайн своїми руками. Ну, так цікаво, правда? Зроблено для себе, і така ситуація, що продається на даний момент. Ось ще є підвал. Під будинком ще є підвал. Глянемо. Ну, бачите, добротний такий. Ну, в принципі, має десь орієнтовно квадратів 10. Ось. Вже дуже-дуже-дуже добре. Зараз тут вже, виходить, оплачено міська вода, тобто мають завести міську воду. По каналізації тут є септики з переливом. Озвучимо, як є. По каналізації септики з переливом. Ось такий симпатичний, гарненький. Ну, недалеко до кемпінгу, недалеко до Калинівського ринку, до кільця Магали, як ви знаєте, до моста тут, як кажуть, вузький міст тут поруч, якщо ну, що ще треба. Що ще треба? Ну що, розуваємось. За собаки не можна. Заходимо всередину. Дивіться, тут одразу, значить, така велика прихожа, коридор великий. З правої сторони така велика шафа гардеробна. Ось тут можна так речі кидати, тут для взуття, як бачите. Ну і тут, відповідно, тут на 2 метри плюс-мінус шафа. Одразу наліво знаходиться душова, санвузол, пральна машинка, умивальник. От, будь ласка, все компактно, зручно, з таким віконечком. І електросушка, полотенце, сушка, точніше. Ось, побачили? Побачили. Що у нас далі? Заходимо прямо, дивіться, опалення, батареї стальні, так розумію. Ось. Сюди направо спочатку. Знаходиться дитяча кімната, достатньо велика, простора. І те, що потрібно для дітей, дивіться, яка велика, мені здається, 3 метри на висота тут десь, ну так, щоб точно сказати, 2,20, 2,40. Дуже велика. Тут робоча зона для дітей, от, щоб вчити уроки, читати, вчитися, бути розумним. Ну, відповідно, гарний диванчик. Ось, досить симпатично, дивіться, як зроблено. Все ж красиво. А ці лебеді особливі.
На кухні є посудомийка, електрична плита, бойлер, тепла підлога, зараз дуже, дуже тепло, віконечко. Туди, до речі, на діляночку, яка теж продається, ну це інший власник вже продає, якщо буде цікаво. Ось така симпатична кухонька, тепла підлога і що ще потрібно. Ось, зразу направо тут знаходиться спальня. От спальня, дивіться, такий цікавий бамбуковий ламінат. Ось тумби, велике ліжко дерев'яне. От, ну і, звичайно, симпатична шафа та вид на вуличку. До речі, та діляночка, яку ми вам показували, що вона теж відноситься до цього будинку. От, це доросла спальня. Тут. Зразу навпроти знаходиться вітальня з таким красивим ремонтом. До речі, власник ніби казав, що самий робив цей ремонт. Ось своїми руками, дивіться, як гарно. От, і тут такі кружева, дуже красиво. Таке велике віконечко на задній дворик. Ось таке просторе віконечко. І на верхню частину теж є віконечко. Теж тепла підлога, просто її зараз не вмикають, і ця кімнатка чуть прохолодна. І це була вітальня. Далі, до речі, покажу вам, чисто так легенько покажу, що тут є можливість зробити, облаштовувати другий поверх мансардний. Звичайно, що, можливо, не всім це потрібно, але як варіант, що він є. Тут, бачите, є зроблені сходи. От, зроблена стяжка нульова, залита. От. І залишилося тільки утеплити, от навіть мінвата там десь є, що можна утеплити, зроблені фронтони, утеплити і мати можливість збільшити свою площу в два рази. Цікаво, цікаво. Ми вам показали будиночок, який знаходиться в район кемпінгу, колишня вулиця Архангельська. Зараз вона по-новому називається, але райончик спокійний, затишний. Тут недалеко до кемпінгу, недалеко до Калинівського ринку, виїзд з міста на кільце Магали. Я скажу, що це добротний такий сімейний будиночок. Просто заїжджаєте і проживаєте. Все є для цього. Якщо цікаво, пишіть в особисті повідомлення. Ми, звичайно, що виставляємо ціну, буде в описі. Огляд за домовленістю. Дякую, що ви з нами, а ми їдемо далі, тому що у нас тут є ще одна пропозиція недалеко від цього будиночку. Поїхали!